Використав, викинув кредо його бізнесу. Він створив цілий світ, світ низьких цін та високої якості, світ зручних одноразових речей. Марсель Бік та його компанія далі в програмі. Марсель Бік народився в Турині 1914 року. Його батько був інженером, йому доводилося дуже часто переїжджати, тож маленький Марсель звик до постійних валіз та вокзалів. Зміни він сприймав як невід'ємну частину життя. Бік ненавидів тягати з собою з міста в місто тяжкі сумки з речами і, зрештою, винайшов те, без чого не обходиться зараз жоден мандрівник. Бік довго думав, ідеально було б викидати стару річ в одному місці і купувати нову в іншому. Однак для цього потрібно дуже багато грошей. А потім він зрозумів, треба зробити речі дешевшими, і мрія здійсниться. Після закінчення ліцею Марсель влаштувався менеджером у компанію з виробництва канцелярських товарів. Він був упевнений, це тимчасова робота. Вечорами продовжував свою освіту на юридичному факультеті Сорбони. 1939 року Марсель Бік отримав диплом юриста. Але кар'єра Біка була перервана війною. Він служив в авіації, проте військової кар'єри зробити не встиг. Після поразки Франції Марсель повернувся в компанію «Стефанс». Повоєнна криза змінила споживачів. Грошей у людей було мало, але писати, читати, курити, голитися треба було все одно. Настав час для дешевих, але якісних товарів. Саме тоді Бік геніально вгадав, за рахунок чого можна знизити собівартість товару – одноразовість. Не потрібно думати про міцність та довговічність, тільки якість. Наприклад, кулька, яка бездоганно ковзає на папері. Залишалося зовсім небагато розробити такі речі. 1945 року разом зі своїм приятелем Едуардом Буфардом Марсель купив невелике виробництво в паризькому передмісті Кліші. Старе приміщення із застарілим обладнанням та $1000. Молоді люди розпочали виробництво наче перспективного товару – стрижнів для кулькових ручок. Вони навіть придбали сучасне швейцарське обладнання, але ж ні, очікування не виправдалися. Тоді Бік вирішив – ручка за ціною стрижня. Ось що по-справжньому перспективно. На розробку першої ручки Бік витратив 4 роки. Він працював над формою, удосконалював свій продукт. Бік жартував, одноразова ручка не повинна бути напівразовою. Своє єдине життя вона повинна прожити блискуче. І 1953 року на світ з'явилася саме така модель.
Тепер геніальний винахідник повинен був вирішити два складні завдання. Перше – скільки має коштувати ручка, щоб її було не шкода викинути. І друге – як організувати дешеве виробництво. Авторучки на той момент коштували від 9 до 13 доларів за штуку. Марсель зупинився на 29 центах. Бік усе підрахував. Можна було продавати 10 тисяч одноразових ручок на день. У підсумку він, звісно ж, помилився. Через 2 роки він продавав 250 тисяч ручок на день. До 1957 року програма «Мінімум» була виконана. Біковськими ручками писала вся Європа. Сам Марсель Бік пристойно розбагатів. Треба було ставити нові завдання. Енергійний француз склав цілий перелік, але пріоритетними були саме такі: з'їсти своїх англійських конкурентів, завоювати американський ринок, розширити асортимент одноразових речей. До виконання першого завдання він приступив негайно же. За 300 тисяч доларів він купив англійську компанію Біросвен і автоматично отримав доступ не тільки на Британські острови, а й на ринок колишніх та нинішніх британських колоній. Справжнім проривом була рекламна кампанія «Випробувальний тест». Вона була проведена по національному телебаченню. Кулькові ручки Бік у ній просвердлювали стіни, писали по льоду, їх обпалювали у вогні та топтали танцюристи фламенко. При цьому показували, ручки продовжують писати. До того ж, ненав'язливо згадувалося, у них дуже доступна ціна – всього 29 центів. Споживач оцінив ролики і визнав француза. А тінейджери докрутили одноразові ручки, оголосивши їх модним аксесуаром. Наступним кроком в одноразовій індустрії стали запальнички. Секрет простий – дешево, надійно та практично. До того ж, різноманітно, можна щомісяця купувати нову. Це було особливо важливо для жінок, які курили все більше. Слоган «Клацни Бік», який з'явився 1973 року, завоював світ. Його вимовляли з очевидним задоволенням і двозначно підморгували. Молодь радісно прийняла запальнички Бік і приєднала їх до своїх знаменитих ручок. Настала черга одноразових бритв. Це завдало сильного удару по торгівлі багаторазовими пристроями для гоління. Битва була не на життя, а на смерть. Адже під удар ставилися не тільки самі бритви, а й комплектуючі до них. Та вже 1975 року на ринок вийшла перша партія одноразових станків для гоління «Бік». Фірмам-конкурентам довелося повністю змінювати тактику боротьби і починати штампувати свої одноразові бритви. Компанія «Бік» розросталася з фантастичною швидкістю. Тільки в США вона відкрила понад 300 тисяч торгових точок. На сьогодні 93% продукції реалізовуються через маленькі торгові стенди або лотки у великих супермаркетах. Компанія «Бік» – третя за популярністю французька торгова марка. Мультинаціональна корпорація Марселя Біка продає майже 4 мільярди ручок і 1 мільярд запальничок на рік. Усе це створив Марсель Бік, барон, який не отримав у спадок нічого, окрім доброго виховання і освіти. Він помер 30 травня 1994 року, залишивши після себе мільярдний статок, 10 дітей від різних дружин та величезну корпорацію з цікавою історією, яка триває донині.